Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Протирадіаційне укриття облаштовують у Мошнівській громаді на Черкащині. У скільки обійдеться будівництво?
Площа більше ніж 200 квадратних метрів.
У Центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю готують групи денного перебування. Що нового очікує на підопічних?
Фінішні роботи вже шпаклювання, покраска.
Ставши бабусею, черкащанка стала блогеркою-казкаркою. Яку місію ставить на меті свого хобі?
І їй це в кайф, і вона розуміє, що це цікаво і потрібно для її маленької внучки.
Протирадіаційне укриття облаштовують у одній зі шкіл Мошнівської громади на Черкащині. Цей заклад стане опорним. На це із державного та місцевого бюджетів спрямували 6,5 мільйонів гривень, розповів Суспільному її голова Богдан Шкарбута. Також у закладі освіти діє укриття, яке облаштували працівники школи. Наша кореспондентка Вікторія Пожар продовжить тему.
Частина дітей в певні дні приходила для офлайн навчання, частина навчалася онлайн.
Лавки, парти, навчальні карти й ігри. Під час повітряної тривоги сюди спускаються учні однієї зі шкіл Мошнівської громади. У змішаному режимі вони навчалися із лютого по травень, каже директорка навчального закладу Наталія Майданік.
Це приміщення може приймати до 300 учнів. Площа більше ніж 200 квадратних метрів. І у нас є три відокремлені приміщення, в яких розташовуються діти різних вікових груп. Також обладнана туалетна кімната. На підлозі ви бачите новий лінолеум, який теж був закуплений за кошти сільської ради, і дотримані всі протипожежні вимоги.
Перетворити шкільний підвал в укриття вдалося спільними зусиллями працівників школи, каже директорка. Лампи, вогнегасники і нове покриття підлоги облаштували за кошт територіальної громади. На черзі облаштування протирадіаційного укриття, каже голова громади Богдан Шкарбута.
Маємо змогу отримати субвенцію з державного бюджету, а це близько 3 мільйона 900 тисяч. Це 60% співфінансування. До них вже ми виділили свої кошти, це 2 мільйона 640 тисяч. Готова у нас проектно-кошторисна документація і запускаємося зараз буквально в роботу. Цей освітній заклад є найбільший у Мошнівській територіальній громаді. На даний момент навчається більше 400 дітей. В майбутньому ми плануємо, що цей заклад стане опорним, так як має найбільшу матеріально-технічну базу і локацію центр територіальної громади.
Для облаштування та ремонту укриття у закладах освіти, окрім державної субвенції, залучають кошти благодійників, розповів заступник голови обласної військової адміністрації Олександр Шамрай.
ЮНІСЕФ На території нашої області взяла для роботи 8 таких укриттів. Це на Канівщині 3, на Уманщині 4 і в Кам'янській громаді 1. Станом на сьогодні у нас в області 82% є простих укриттів, які дають можливість очного навчання. Це по всій освітній галузі. Якщо брати окремо школи, то у нас складає 89%, садочки 82%, професійно-технічні навчальні заклади мають 100% і вищі та фахова передвища освіта маємо 97%, один заклад тільки не має протирадіаційного укриття.
Усього до капітального ремонту та будівництва нових укриттів на Черкащині із державного бюджету до обласного надійшло 40 мільйонів 391 тисяча гривень, каже заступник очільника області. Кошти мають освоїти до кінця року. Вікторія Пожар, Максим Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
12 років позбавлення волі загрожує черкасцю, який планував підірвати залізницю на Черкащині. Відправляв інформацію російським військовим про розташування системи протиповітряної оборони та переміщення української військової техніки. Про це Суспільному повідомила речниця відомства в області Катерина Дрога. Чоловіка затримали під час передачі інформації російському куратору.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру. Йому обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою без права внесення застави. Зловмиснику загрожує до 12 років позбавлення волі.
Додаткові групи денного перебування готують у Центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жага життя». Нині там тривають ремонтні роботи, розповіла Суспільному директорка закладу Наталія Воронкіна. Що нового очікує на підопічних та коли планують завершити роботи, дивіться у сюжеті Наталії Старинець.
Четвертий тиждень поспіль демонтує підлогу робітник В'ячеслав Середа. Каже, спочатку б'є її кувалдою, щоб пішли тріщини і легше було знімати.
И монтировка, и перфоратором, и кувалдой. <laughs> Всем снимаем. Заканчиваем сейчас эту комнату, переходим на ту.
У сусідній кімнаті підключає електрику до розподільчої коробки електрик Вадим Магльований.
Вже зробив дві великі кімнати, оце третя і ще одна четверта залишилась.
Наразі ще триває повна реконструкція приміщення, розповідає прораб Костянтин Свист та ділиться подальшим ходом робіт.
Далі підуть стяжечні роботи, тоді штукатурні роботи. Ну і фінішні роботи вже шпаклювання, покраска, плитка, все остальне.
Роботи ведуться одночасно у двох приміщеннях, розповідає директорка Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жага життя» Наталія Воронкіна у групі денного перебування, яка не оновлювалася ще з радянських часів.
Це група денного догляду, навчальна кімната. Там у нас Кімната психологічного розвантажування для осіб, тут санвузол, там роздягальня.
Та у додатковому приміщенні. Тут, говорить жінка, раніше була бібліотека. Цьогоріч міська влада передала його у користування закладу. Тут планують зробити спортзал та трудову майстерню, яких раніше в центрі не було.
В цій групі денного догляду буде знаходитися 14 осіб з інвалідністю. А в іншому приміщенні, де буде трудова майстерня і спортивний зал, вже буде розраховано на гуртки, в яких близько буде по 8-10 осіб. Всі вони будуть відвідувати по графіку.
Потреба у додаткових групах денного перебування виникла через збільшення кількості пацієнтів, розповідає директорка.
Зараз у нас на обслуговуванні знаходиться близько 400 осіб. З них є в нас певна кількість ВПО, яким надаються послуги реабілітації. Взагалі у нас проблема в приміщенні стояла постійно.
За словами Наталії Воронкіної, на ремонт приміщення з міського бюджету було спрямовано близько 2 мільйонів гривень та 500 тисяч на їхнє наповнення. Оновлені групи планують відкрити до 1 вересня. Наталія Старинець, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
900 наборів для знезараження води, ліхтарики та гігієнічні комплекти передали працівники волонтерського штабу «ЛАД» жителям Нікопольської громади, розповів голова організації Віталій Ляшенко. Гуманітарну допомогу волонтери отримали від канадських партнерів та громадської організації «Медицина в дії». Такий вантаж доправили, аби допомогти людям впоратись із наслідками підриву російськими військовими Каховської ГЕС.
Зараз повністю висохло Каховське водосховище і не можна відновити там водопостачання. І тому ці фільтра якраз дуже потрібні для тих регіонів. Всередині цих наборів є фільтра для знезараження води. Їх вистачає на 800 літрів води. Фактично один набор може допомогти одному населеному пункту, селищу на Каховській ГЕС.
Шиють капці, аби пораненим військовим було комфортніше лікуватися у госпіталі. З кожним місяцем у волонтерок Дніпровського комітету роботи стає все більше, розповіла Суспільному його голова Любов Здоровенко. Чому не полишають свою справу, дізнавалася Тетяна Рева.
Обидві стіни комітету вкриті ущент ковдрами та матрацами. За швейною машинкою Ольги Захаржевської твориться, каже, волонтерська новинка.
Ми надіємося, що сподобається, що будуть зручні їм ці тапочки.
Сподівається, бо капці для поранених військових. Дизайн продумали самі, говорить, він простий, водночас комфортний.
Взято два тапка. Один положений так, а другий впоперек.
Застібка збоку для зручності.
Липучки там, щоб можна було там по нозі, якщо нога ранена, да, і там забінтована, за цей обичний тапок не знайде.
Обабіч стін пошите волонтерами як для тих, хто в госпіталі, так і тих, хто захищає Україну в різних її куточках, розповідає голова комітету Любов Здоровенко.
Втомилися, але хлопцям набагато важче. І коли ти читаєш або бачиш, в яких вони болотах, або бачиш, як вони Поранені, або як вони там, в яких умовах на передовій. Вранці встаєш і йдеш, тому що в тебе перед очима ці хлопці.
Для них шиють і ці кікімори.
Одну чи дві? Дві. Дві. О, які красуні.
І третю ще дов'яжу.
Їх привезли зі Степанок. Місцеві волонтерки працюють від початку війни в дитячому садочку.
Дівчата ріжуть, хто ріже, хто плете. Ну, тиждень на одну.
Не зупинялися й плести сітки, їхню кількість тут не рахують, каже Любов Петрівна, працюють, бо потреба велика.
Дуже велика потреба, всі плетуть і не встигають плести. Бувають такі випадки, що хлопці приїжджають із сходу і просять сітки, і от в минулу неділю приїжджали, знімали, люди доплетали наші волонтери, і знімали, і зразу забирали.
І відразу відправляють на передову, розповідає волонтерка, каже, там дуже чекають, як і вони тут, перемоги.
Щоб закінчилась війна, і ми допомагали людям, які потребують допомоги, ми будемо волонтерити в подальшому, але тільки в мирному житті.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Новий статус, нове захоплення. Ставши бабусею, журналістка Тетяна Очеретіна вигадала собі нову справу. Каже, стала блогеркою-казкаркою. Створила свій ютуб-канал, друзі допомагають зі зйомками, локаціями та реквізитом. Як все відбувається, бачили наші кореспонденти.
За курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістку.
Тетяна Очеретіна записує чергову казку. Після монтажу, каже, вона стане ювілейною, 10-ю на її ютуб-каналі. Стати блогеркою-казкаркою, говорить пані Тетяна, вирішила, коли з'явилася онука. Семимісячна Леся сьогодні у групі підтримки.
Це була спонтанна ідея, якщо чесно, навіть вже не пригадаю, чи я, але ми точно з чоловіком підтримали. Ми подумали, що це класна ідея, бо такого контенту зараз не те, щоб геть бракує, але от якісного то точно не так багато.
Найскладніше, говорить пані Тетяна, обрати якісний матеріал для роботи. За її словами, то тільки здається, що українських казок багато. Насправді ж, пояснює, гарно написаних, без русизмів, обмаль.
Колобок ніяк нам не дається, <laughs> він від нас тікає. Ну, напевно, через те, що перше видання, яке ми взяли читати книгу, це було, ну, суцільна калька російська. І ми прямо вже в кінці з Вікторією просто креслили всю книгу і виправляли українською мовою.
Створення контенту вимагає часу та підготовки, розповідає бабуся Каскарка. До цього процесу долучила друзів та знайомих. Товариш родини Олександр знімає та монтує.
Воно здається, що ніби що там її прочитати, ту казку, але я завжди зіб'юся, і я завжди десь заїкатимуся чи закашляюся. І дуже Вимагає атмосфера музею певного настрою.
Образ казкарки та локації для зйомок – відповідальність Вікторії. Жінка – завідувачка відділу етнології Черкаського краєзнавчого музею. Тому до справи, говорить, підходить фахово і відповідально.
Так, пані Тетяна завжди тут підтримує хустку, бо, як правило, хустку одягала сама жінка, а тут ми розуміємо, що я одягаю хустку. І ми максимально намагаємося зробити пані Тетяну гарною. От, тепер тримаємо цей кінець.
Зйомки відбуваються в обласному краєзнавчому музеї. За 1,5-2 години записують одразу кілька казок. Потім, каже пані Тетяна, готові відео проходять сувору експертну оцінку.
Раз навесні узяв дід мотику, скопав у городі грядку велику.
І їй це в кайф, і вона розуміє, що це цікаво і потрібно для її маленької внучки.
Тетяна Очеретіна додає, хоче популяризувати не тільки усну народну творчість, а й показати через казку українські традиції, пояснити слова та речі, які вийшли з ужитку і є незрозумілими для сучасної молоді.
От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.
Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси. Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Бажаю нашим Збройним силам України перемоги і повернення додому, до своїх домівок, до коханих, до діток, до матерів, щоб могли обняти своїх рідних. Перемога – це боротьба за нашу незалежність, яка відбувається іменно зараз, на цій війні. І ми повинні знищити цей імперіалізм, і Україна повинна стати незалежною, вільною, демократичною державою у сім'ї, в європейській сім'ї нашій.